Всім привіт! Прийшла посилочка. Зараз буде розпаковочка таких гарних, рідкісних хвойних рослинок. Кометка мала, ще й попала в кадр. Так, розпакували наші рослинки. Це без голочок таксодій. Кажуть, що модрина скидає тільки голочки, таксодій також скидає. Що це у нас? Це у нас є кедр Карл Фукс гімалайський. Це ялиночка Нана, маленька росте. Rydal. Ось це дуже цікава рослинка. Picea engelmannii Snake. Ялинка Енгельмана. Змія. Ялинка Фрейзера. Ось цю не пам'ятаю. Це є сосна Rozsutec. Ось ця. Зараз я вам покажу. А ця. Це є Pungens Aubie's Spreader. Якось так. Ось так гарно виглядає. Наступне відео покажемо, як ми це все будемо садити. Ось що в мене тут цікаве росте. Кедр ліванський, горизонтальна форма. По-англійськи їжак. Ось так він гарно перезимував. Ну, а тут справжній кедр ліванський. Ось як точно називається ця ялина. Фрейзера Rawl's Dfarf. Dwarf. Чи якось так. Ось така гарна гарнюня. Сьогодні знову розпаковочка. Ось що прийшло.
З Польщі приїхало. Напевне, саме-саме дорожче, що є у моїй хвойній колекції. І ось тут ще щось прийшло. Зараз будемо розпаковувати. Ось що ми отримали. Кедр Vink's Golden жовтого кольору, прирости. А це просто чудо. Тоже дуже цікава рослинка, дуже рідкісна. Pinus ponderosa penaz. Ну, голки дуже великі. Я навіть не знаю, з чим поставити, порівняти вам. Зараз. Ось тут в мене є Pinus nigra Spielberg. І ось такі голки. В порівнянні можна порівняти сосна кедрова європейська, Пінус цембра. Ось. Ось які довгі голочки. Дуже цікава рослинка. Можливо, навіть буде приріст 1 метр в рік. Вже, якщо підпишетесь на канал, будете за цим спостерігати.